Але тепер про газ. Дивіться, у нас проблема з газом. Вона спричинена тим, що Нафтогаз 10 років заводили в дуже глуху патову ситуацію, яку ми побачили навесні. Це немає газу в сховищах і немає грошей, і одні борги. Розумієте? І тому, на жаль, в цій ситуації я можу сказати, це чим це спричинено? Бездарним управлінням акціонерам, тобто урядами, що Гройсмана до того, що після того урядами слуг, вони ж акціонери, вони там призначали Коболєва, Вітренка, Чернишова, вони однаково бездарні керівники, які довели до Цугундера цей Нафтогаз. Тепер ми мусимо скидатися грошима, шукати, просити, клянчити 3 мільярди доларів на імпорт оцих 5,4 мільярдів кубів газу. Уряд вже зараз розуміє, що в нас баланс газу дефіцитним буде, ну туди, на січень-лютий можуть. І тому я думаю,
Ну а зараз то немає дефіциту. Олексій Юрійович, зараз давайте хоч трошки цього тепла дамо.
почекайте, ну дефіцит це означає, що він може він, дефіцит цей, в січні при мінус 15-20, чи в лютому, розумієте? І на той момент ніякий імпорт не вистачить, якщо сховища будуть спустошені, тим більше б'ють по видобутку.
А генерація буде до того моменту, Олексій Юрійович?
Тому яка? Теплова чи електрична?
Ну, якщо рознесуть ТЕЦ до січня, то цей газ, він що є, що його немає, нам різниці.
Ну, якщо рознесуть, то що ми взагалі обговорюємо? Якщо рознесуть ТЕЦ до січня, то генерації не буде.
Ну,
Якщо не рознесуть ТЕЦ, а її не рознесуть, то вона буде працювати. Зараз вона працює в теплофікаційному режимі, тобто тільки тепло дає, електрику не генерує. Обидві київські ТЕЦ. Саша знає добре, що це таке. Тому повертаюсь. Уряд буде робити все, щоб заощадити газ, Нафтогаз. І тому так сталося, що на сьогодні у ТКЕ з країни, починаючи з Київтеплоенерго, немає контрактів, немає лімітів, і тобто вони не можуть подати повноцінний газ для того, щоб повністю запустити тепло. І є там інші нюанси. Тому що, от якби я хотів вам сподобатися, я казав, ми зараз будемо вимагати, щоб завтра було тепло. А як реально буде, думаю, максимально будуть відтерміновувати, щоб заощадити газ. Оце, на жаль, мій прогноз. Але на Нафтогаз я не впливаю, повірте мені. Там є наглядові ради, є і ідіотські конструкції управлінські, і є уряд як акціонер.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.